Сьогодні є така віра, вона називається, знаєте, вірю в душі. Бог у мене в серці, мені церква не треба, Біблію читати не треба, у мене Бог у душі, він у мене в серці. І при цьому я таких людей чую, і ці люди, вони повністю, знаєте, як ті поросятка в гріхах знаходяться. У них Бог в серці, але вони дозволяють і сплетні вести, і когось ображати, і ругатися матюками, і когось засуджувати, і кричати, і вести себе максимально неправильно, брехати можуть і тому подобне. Я не хочу все це перечисляти. В общем, купа лайна з людини вилазить, но при цьому людина каже, у мене Бог в серці, мені не треба ні церква, і Біблію мені взагалі нема часу, коли читати. Насправді це, знаєте, така лже, якийсь обман, самообман віри такої. Не насправді не Бог в серці, а вже сатана в серці. Бо якщо людина дійсно в нього Бог в серці, вона буде бігти до дому Божого, де святість. Вона буде бігти, щоб читати Біблію, вивчати Слово Боже. І тоді, коли людина погружається в Слово Боже, Слово Боже опускається в серце. А через Слово Боже приходить Дух Святий. І тоді дійсно вже в людині не черті живуть, а Дух Святий. І це по людині сразу видно. Та людина, яка вивчає Біблію, яка наповнюється Словом Божим, по неї видно. Вона ж старається жити свято, вона змінюється, від неї не лайно вилазить, а вже якась любов, радість. Це сразу видно. Тому не обманюємося, що Бог у нас в серці, коли нам Біблія не треба, Слово Боже нам не треба, і при цьому ми називаємося Бог у нас в серці. Може бути Бог, но не небесний, а чортик. Він теж себе божком називає.